А я ось наведу потоп воду на землю, щоб з-під неба винищити кожне тіло, що в ньому дух життя. Помре все, що на землі, і складу я заповіта свого з тобою, і війдеш до ковчегу ти, і сини твої, і жінка твоя, і жінки твоїх синів із тобою. Вірш 17 підкреслює серйозність суду, що готується Богом. Потоп стане наслідком гріховності людства, яке досягло свого апогею. Знищення всякого тіла відображає вимогу Божої справедливості, яка не допускає гріха в своєму творінні. Це також служить нагадуванням про наслідки відсторонення від Бога. Вірш 18 перевертає цю похмуру картину у надію, оскільки Бог оголошує, що встановлює заповіт з Ноєм. Це запевняє Ноя і його родину, що, незважаючи на гріховність світу, вони отримують можливість спасіння. Заповіт є важливим елементом у Біблії. Він свідчить про стосунки між Богом і людьми, які плекаються довірою і виконанням Божого Слова. У цьому вірші також підкреслюється, що Ной і його родина, включаючи його синів і їхніх жінок, будуть врятовані. Це свідчить про важливість родини в Божому плані спасіння. Бог працює через сім'ї та стосунки, щоб зберегти життя і забезпечити продовження людства. Поскидайте з себе всі ваші гріхи, якими ви грішили, і створіть собі нове серце та нового духа. І нащо маєте померти, Ізраїлів доме? Бо не жадаю я смерти помираючого, говорить Господь Бог, але покайтеся та й живіть. А я ось свого заповіта укладаю я з вами та з вашим потомством по вас, і з кожною живою душею, що з вами, серед птаства, серед худоби і серед усієї земної звірини з вами, від усіх, що виходять з ковчегу до всієї земної звірини. І я укладу заповіта свого ж з вами, і жодне тіло не буде вже знищене водою потопу, і більш не буде потопу, щоб землю нищити.
Ці вірші є ключовими віршами, що ілюструють контраст між судом і благодаттю. Божественний суд за гріхи людства сповіщає про кінець одного періоду, проте Божий заповіт з Ноєм розкриває можливість спасіння. Ці вірші підкреслюють важливість довіри до Бога та служать основою для наступних заповітів, які стануть ключовими в історії спасіння. Ці вірші демонструють, як Божий суд служить